Добре, долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя, Тарас ЧОРНОВІЛ, політолог, з нами на зв'язку. Вітаю. Тарасе.
Доброго дня, слава Україні! Вітаю вас, пані Наталію, і вашого гостя.
І я вас вітаю, пане Тарасе. Хочу поговорити з вами ось про одну новину, на яку я дуже звернула увагу, тому що часто вона мені згадувалася під час ефірів, а тут на тобі є нарешті вже новина про це. Я думаю, що ви пам'ятаєте, коли у Івана Баканова, друга дитинства нашого президента Володимира Зеленського, було тоді заявлено, що має бути проведена перевірка, тому що звільняли там не просто так, а за звинуваченнями. Ну, ви пам'ятаєте всю цю історію. Так от, з'явилася новина, і читаю її з «Української правди».
Так, звичайно.
Служба безпеки України, виявляється, вже провела службову перевірку щодо колишнього голови СБУ Івана Баканова, але, і от цікаво, її результати засекречено, і ми більше нічого не дізнаємось. Навіть не сказано, коли ми зможемо дізнатися результати. Там, ну, наприклад, там, після війни або щось таке. От провели перевірку і більше нічого не дізнаємося. Що ж таке страшне виявила СБУ в цій перевірці?
Знаєте, мабуть, виявилося щось дуже-дуже жахливе і страшне, що є факти, за якими друга дитинства треба садити в тюрму, судити, проводити слідчі дії відповідно до статей Кримінального кодексу, а не просто дисциплінарну відповідальність передбачити і не просто звільнити з посади. Ну, але розумієте, в нас ж є люди, які недоторкані. От біла кість, голуба кров і тому подібне. Їх ж не можна садити. Якщо навіть є якісь структури, які зараз не є стопроцентно підконтрольні, які ж самі там САП і НАБУ, хоча там теж є свої узалеженості, там теж з офісу Єрмака безпосередньо багато на що впливають. Але коли вони, наприклад, виходять і вони вже серйозно взялися, вчепилися в того ж самого Трухіна, завжди Стефанчук може йому швиденько виписати відрядження, що він втік з України і не попав на суд, на якому там могли йому передбачити відповідний запобіжний захід. Так само і тут. Нам роблять спробу усунути з інформаційного поля питання відповідальності Баканова взагалі. Те, що він, очевидно, десь зробив речі, які були не потрібні і нинішній владі теж. Тобто десь їх підставив, напевне, так. І в зв'язку з тим, що про це тикали нам, напевне, західні партнери, особливо після телефонного дзвінка Байдена Зеленському влітку, пригадуєте, коли були там дуже на жорстких тонах, це визнала і наша сторона. Після того довелося десь якісь речі все-таки зрушувати з мертвої точки. Тепер, що би мало бути? Чи в діях керівника СБУ могли бути настільки секретні речі, про які не можна оголосити публічно, тим більше під час війни? Так, такі дії могли бути. Але не може бути засекречено факт відповідальності чи невідповідальності конкретного посадовця. Тобто, Нам могли сповістити, що пан Баканов здійснив кримінальні правопорушення проти безпеки держави, то-то, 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 можуть мусили, не можуть, а мусили назвати статтю Кримінального кодексу, по якій йому висунуто підозру, і далі сказати, матеріали розслідування становлять державну або військову, або відомчу таємницю, і тому оголошенню не підлягають. Це є абсолютно норма. У нас відійшов від цього не тільки в цьому пункті, в дуже багатьох. Пригадуєте питання громадянства? От ми досі сперечаємося, та Коломойський втратив громадянство чи не втратив? А річ в чому? Ми навіть не знаємо, коли це відбулося, і навіть не знаємо, чи були насправді ті укази. Тому що, як було раніше, і що вимагає українське законодавство, коли укази конфіденційні, пишеться номер указу, і от, скажімо, як мало бути ті, там 500, по-моєму, 9, 510 указ цього минулого року, мало бути написано укази з питань громадянства, текст конфіденційний або текст не для друку. Замість того ми бачимо 508, потім пробіл 511. Вибачте, оце є дуже серйозне правопорушення органів влади, тому що воно приховує ті матеріали від суспільства, яких вона приховувати не має права. Так, ще раз кажу, конфіденційна і секретна інформація не оголошується, але ви не маєте права приховувати факт відповідальності конкретної посадової особи. Ви можете приховати факт відповідальності або навіть чи нагородження протилежного боку людини, яка діє під прикриттям, яка є секретним агентом України, прізвище якої засекречено. Вибачте, прізвище голови СБУ не засекречено. Чомусь колись при Порошенкові не треба було цього ховати, тому що так настала відповідальність, відразу усунули від посади, відразу почалося розслідування. Все в порядку, все спокійно. Пригадуєте, як по Гладковських вже ж зараз довело, що, виявляється, ніхто з них взагалі не винен ні в чому. Але на той момент так відразу відсторонили, ніхто не приховував нічого. Якщо зараз приховують, значить є що приховувати, значить хочуть людину відмити від відповідальності, а так робити не можна, вибачте.
Ну, наразі СБУ вже має нового очільника. Цього тижня був призначений вже повноцінно керівником, не виконувачем обов'язків до того, а повноцінно керівником Малюк. І ми бачили за ці місяці, що він був виконувачем обов'язків, його принаймні ось цю серію різних обшуків по церквах і монастирях Московського патріархату. Чого чекаєте від керівництва СБУ тепер? Які завдання стоять?
Знаєте, я навіть не зовсім від СБУ чекаю, я чекаю від деяких ситуацій на Банковій, яким відзеркаленням яких стало затвердження остаточне пана Малюка, затвердження в Нацполіції пана Клименка, затвердження трьох голів обладміністрацій, які напряму пов'язані з Татаровим. Мені здається, відбувається дуже дивний такий закулісний переворот. На мій погляд, сьогодні досить різко почав втрачати впливи на дуже багато речей Єрмак, і різко вони почали зростати в двох інших людей – у Татарова і Кубракова.
Знаєте, Єрмак, очевидно, абсолютне зло, але чи зростання впливів цих двох фігурантів нам чимось допоможе, я дуже-дуже сумніваюся. Що стосується Малюка, з одного боку, він, знаєте, те, що має бути в СБУ, він служака. В нього є аналітичні центри, в нього є ті люди, які мають працювати головою. Він має бути тою людиною, яка запускає мотор, яка є енергією, яка дає там пасіонарні якісь рішення. Це нормально, це не є чимось тим, що він там, можливо, там не є супер-пупер там аналітиком в своїй сфері. Це не так значимо. Проблема в тому, що він все-таки, на мій погляд, хай це буде суб'єктивна думка, він не є достатньо самостійним. І якщо зараз потребується, посилюється та ж сама лінія Татарова, зовсім не гарантовано, що в якийсь момент його будуть просити в той спосіб, який, як кажуть, не можна відмовитися, виконувати певні дії, які будуть носити абсолютно антиконституційний чи антизаконний характер. Давайте згадаємо, вже після призначення Малюка обшукували ж і робили ж дії СБУ не тільки по Московському патріархату, продовжилися дії по ряду волонтерських груп. І там СБУ теж причетне, і відверте рейдерство. Я абсолютно не знаю, кому там в Жовтих Водах чи де це відбулося, належить там та якась тютюнова фабрика, але там СБУ виконував основну роль саме рейдерського захоплення, те, проти чого так ніби хотіли вони боротися. Тому насправді, якщо будуть поступати прямі накази, я дуже боюся, що пан Малюк буде їх виконувати. Що стосується дуже приємних для нас всіх історій по Московському патріархату, я мушу нагадати, насправді там відбувалися навіть не слідчі дії, там відбувалися безпекові заходи. Це без протоколу, без рішення прокурора, що нормально в цій ситуації, це законно. <clears throat> Заходили, проводили перевірку без наслідків. Тільки кілька відкритих кримінальних проваджень по деяких фігурантах, а всі, 99, напевне, фактів, які були виявлені, які носили характер колаборантства, посягання на державну цілісність України, глорифікація окупантів і тому подібне. Абсолютно, там в кожному обшуку були десятки фактів кримінальних злочинів. По всіх них нічого не відкрито.
Ну, Тарасе, там 50 справ відкрито.
Тобто, насправді,
Малюк, коли виступав у Верховній Раді, було заявлено, що 50 справ порушено кримінальних.
а фактажу... Ну, перше, ми не бачимо 50, я думаю, їх все-таки трошки менше. Я рахував теж. Але насправді, там є тисячі фактів, там дуже багато. Зроблені кроки, які дають можливість стримати ситуацію від винесення рішень, політичних рішень, взагалі по тій конфесії Московського патріархату в Україні. Тому насправді, знаєте, призначення Малюка для мене, ще раз кажу, з одного боку, я розумію, що при цій владі не призначать людей, які будуть стопроцентно безсторонніми, чесними і неупередженими. Буде залежність якась. Ну, Малюк для мене, як на мене, це не найгірший варіант з усіх можливих. Принаймні, всіх силовиків, яких зараз призначають, ну, він хоч справляє якесь, ну, таке, знаєте, враження людини, якій ще щось хочеться зробити там доброго, корисного.
Хоч
Тому я від нього чекаю поки що більш-менш адекватних дій. Але, ще раз повторюся, якщо він отримає дуже непристойні Пропозиції. Я не впевнений, чи він зможе їм протистояти. Я би дуже хотів помилитися.
Побачимо, почуємо, почули вашу думку. Дякуємо вам, Тарасе. Тарас ЧОРНОВІЛ, політолог, був з нами на зв'язку.